Друзі, усім доброго дня! Сьогодні у нас презентація будиночку, який знаходиться в закритому котеджному містечку Нова Ходосівка. Даний будинок іде вже з готовим ремонтом та меблями. Площа цього будинку двісті квадратних метрів, ділянка сім з половиною соток, паркінг на два авто. Додатково можна зробити навіс на автомобілі. Хочемо показати, що вже є готовий вивід для зарядки електроавто на три фази. Даний будинок побудовано з червоної цегли. Утеплення сто п'ятдесят міліметрів пінопласт і по фасаду натуральний камінь травертин. Екологічний красивий матеріал. І також є до будинку заведений газ. Ось це точка входу газу в будинок. В будинку газове опалення, також з комунікацій до будинку заведено шістнадцять кіловат електрики, септик з перелом на дванадцять кубів та власна свердловина. Подивіться, яка чудова діляночка, сім з половиною соток, рівної правильної форми. І подивіться, як виглядає задня сторона цього будинку. На ділянці посаджено багато ось таких соснових дерев. Тераса, вона під накриттям, що ж є вже готове освітлення. І в будинку встановлені панорамні вікна. Подивіться на діляночку ще з цієї сторони. Ділянка. На ділянці додатково можна встановити басейн, зону барбекю, сауну або дитячий майданчик. Також є готове водовідведення, вся водичка йде в дренажній колодці. І ось тут подивіться, які панорамні красиві вікна встановлені будинком. Вони дають простір, світло, є виводи зовнішніх блоків кондиціонерів. І далі йдемо. Тут є септик з переливом на дванадцять кубів і є вже готовий вивід для генератора. Також хочемо показати вам ось таку зелену зону. Посаджено багато декоративних насаджень. Наразі запрошуємо вас до середини будинку, щоб познайомитись з плануванням та комплектацією ремонту. Ми проходимо до середини будинку. При вході облаштована зона гардеробу, велика шафа до стелі. Далі по ліву сторону знаходиться дзеркало, воно теж йде до стелі, дуже таке високе. І також тут є ще одне дзеркало, воно йде менше, і є ось така красива підсвіточка. І знизу є ось така полиця з травертину. Додатково встановлено мастер-вимикач по будинку і місце під домофон. Ми йдемо далі. Знаходиться ось таких двоє дверей. Перше — це душова, гостьовий санвузол. Тут встановлено гігієнічний душ, інсталяція, далі дзеркало з умивальничком і саме душова далі.
Так, дуже красиво воно облаштовано. Далі є ось такий, ось така вішалка для рушників, халатів та іншого одягу. І подивіться, яка красива раковина, умивальничок і стильно облаштований. Далі навпроти знаходиться кабінет. Він може бути як повноцінним кабінетом, спальнею гостьовою, або можна тут облаштувати повноцінний великий гардероб. Тут є ось такий столик, далі красива підсвітка. І подивіться, тут теж є ось така зона для паперів, для книг. І, звичайно, що ми теж встановили тут підсвітку, яка дуже красиво підкреслює в даному інтер'єрі. І тут є ще зона для одягу. Так, дуже багато місця. І в цій частині теж є зона для одягу. Ми проходимо далі. Далі ми дивимось котельню. В котельні встановлено все необхідне, це свердловина. Далі тут знаходиться гребінка теплої підлоги. Додатково тут можна встановити, наприклад, швабри та інші речі, засоби для прибирання. Тут є три виводи під стабілізатори на три фази. І далі тут є автоматика на першому, на, по всьому першому поверсі. Далі ми потрапляємо в кухню-вітальню. Перша це вітальня. Подивіться, яка красива зона ті ві, красива підсвітка, зона ті ві, камін і м'який диван. Камін має функцію опалювання першого поверху. Зверху є фанкойл, звідки йде тепло у вітальню. Далі встановлений кондиціонер від Cooper Hunter. І подивіться, який красивий вид на обідню зону та на робочу частину. Дуже красиво, стильно. В даному будинку був виконаний ремонт по дизайн-проєкту. І подивіться, наскільки він вдало і класно був виконаний. Далі є вид на ось таку красиву затишну діляночку, тераса під накриттям. І далі ми хочемо показати вам саме робочу зону. Встановлено кухонний острів та далі є стільниця, вони виконані з натурального каменю травертин. Далі є два барні стільці. Хочемо показати ось виробник Sense, український якісний виробник. І далі з техніки є газова плита, в цій частині кавова машина, техніка від швейцарського бренду Franke. Додатково встановлена посудомийка. Далі умивальник, раковина від, теж від Franke. І в цій частині, подивіться, теж є ось така красива підсвітка. І тут встановлений газовий котел. По всьому будинку газове опалення.
Мікрохвильовка, духова шафа. І подивіться ще з цієї сторони на ось на панорамні вікна, які виглядають на вашу діляночку. Додатково є багато ось таких полиць кухонного острову. Острів повністю, повністю функціонуючий. І далі є ось така холодна зона, холодильник, який поділено на морозильну камеру та холодильник. Тут морозил, морозилка і тут далі холодильник. Холодильник теж з морозилкою від Франке. Наразі, друзі, ми перший поверх оглянули. І далі хочемо запросити вас на другий поверх. Хочемо також звернути вашу увагу на ось такі деталі, як сходи. Знизу є ось такий підйомчик. Перша сходинка, вона виконана з травертину. І знизу, подивіться, як красиво поєднується з підсвіткою. Далі є датчик руху. Коли ви не ходите, підсвітка виключається, тим самим зберігає та заощаджує електроенергію. Далі є ось така красива підсвітка з трекових світильничків, панорамне вікно між сходами. Додатково ще буде встановлені, будуть встановлені поручні. І далі бачимо ось такий коридор. Тут три кімнати на другому поверсі та санвузол. Перша кімната, умовно, дитяча спальня. Ось так вона виглядає. Вона наразі без меблів і додатково можна встановити меблі. Встановлений кондиціонер, на стінах декоративна штукатурка, підлога виконана з трав... Підлога виконана з кварцвінілу. І далі ми проходимо до другої кімнати. Вона по розміру майже така сама, як і попередня, яку ми дивились. Теж панорамні вікна, кондиціонер. І тут зона ті ві. В кожну кімнату заводимо ось такий вивід під інтернет, щоб було комфортніше. Далі встановлена, ось тут розташована ванна кімната для двох кімнат. Велике красиве дзеркало. Тут у нас зона пральні. Тут пралка і сушка теж стають. І далі інсталяція з ось такими шафами для засобів гігієни. Зверху встановлена витяжка. І подивіться, друзі, ванна. І під ванною є ось така красива підсвітка, яка теж встановлена і теж гарно виглядає. Сантехніка від італійського бренду Пафоні. І ми рухаємось далі. Далі запрошуємо вас до головної спальні цього будинку. Це господарська кімната, яка повністю вже облаштована і ось так виглядає. Дуже красиво, стильно. Встановлене ліжко з ортопедичним матрацом. І хочемо звернути вашу увагу на ось задню частину ліжка. Ось така панель, вона йде таким півкругом. Тут така дзеркальна частина панель і ось красива люстра. І ця панель, вона теж має підсвітку.
Теж так гарно виглядає, стильно і якісно. Також хочемо звернути вашу увагу, що на стелі теж є декоративна штукатурка. Стеля виконана з гіпсокартону і теж гарно виглядає. Звичайно, що є кондиціонер від Cooper Hunter. І далі ми проходимо до гардеробу, який теж дуже класно облаштований, дуже просторий і дуже красиво виглядає підсвітка. Багато місця, багато зон для верхнього одягу, для штанів, наприклад, для взуття, і тут є зона ось така для аксесуарів. Далі ми проходимо до санвузла, але перед цим хочемо показати вам ще ось автоматику, яка розподілена по другому поверсі. Тобто ви можете звідси керувати по всьому другому поверсі. Далі ми проходимо до ванної кімнати. Тут встановлена ванна, душ і також є два вмивальнички. Подивіться, які красиві стильні люстри тут встановлені, і велике ось таке дзеркало з підсвіткою. Ось тут теж це все з травертину, натуральний камінь і якісно та стильно облаштовано. Далі встановлена інсталяція та унітаз біде. Далі тут теж встановлена підсвітка, красива декоративна штукатурка. Тут ось такі шафи, полиці під засоби гігієни та інші речі, вішалки для рушників та одягу. І в цій частині знаходиться душова. Дуже класний та стильний будинок. Наразі він є в продажі, тому якщо ви шукаєте будинок і він вам сподобався, будемо раді вам його презентувати наживо, тож запрошуємо на перегляд.